Українсько-російські війни. Руйнуємо міф про братні народи. Один із головних російських імперських міфів говорить про те, що Україна та Росія – два споконвічно братні народи зі спільною історією, походженням, культурою, вірою та мовою. Протистояння Франції та Англії, Німеччини та Польщі, Німеччини та Франції, Польщі і Росії, Китаю та Японії, Індії та Пакистану, війни між країнами Югославії – усі вони очевидний доказ того, що можливість братерства між сусідами мізерна чи апріорі неможлива. Не стали винятком і стосунки між Україною та Росією. За кількасотлітній період відносин у тій чи іншій формі держави воювали близько тридцяти разів, починаючи із княжої доби і закінчуючи анексією Криму в дві тисячі чотирнадцятому році, війною на сході України та повномасштабним вторгненням Росії до України у дві тисячі двадцять другому році. Отже, якою була хронологія українсько-російських воєн? Конфлікти розпочалися ще задовго до того, як сформувалися сучасні уявлення про держави та їх території. Доба Київської Русі, міжусобиці. Перші сутички виникли у дванадцятому столітті і відбувалися в основному за право володіти Києвом. Це були класичні війни за владу епохи раннього середньовіччя. тисяча сто сорок восьмий – тисяча сто п'ятдесят четвертий роки. Боротьба між ростовсько-суздальським князем Юрієм Долгоруким та волинським князем Ізяславом Мстиславовичем за Київ. тисяча сто шістдесят дев'ятий рік. Зруйнування Києва Володимиро-Суздальським князем Андрієм Боголюбським. дев'ятнадцяте грудня тисяча сто сімдесят третій рік. Битва під Вишгородом між військом Андрія Боголюбського та військом Великого князя Київського та інших князів. Велике князівство Литовське, Руське і Жемайтійське. Значна частина українських земель входила до складу Великого князівства Литовського, яке впродовж усього свого існування воювало з Московським царством. Історики налічують у цей період як мінімум вісім конфліктів. На стороні Литовської держави воювали українські загони з Київщини та Черкас. Пізніше до протистояння було залучене українське козацтво. тисяча чотириста вісімдесят сьомий – тисяча чотириста дев'яносто четвертий роки. Московсько-литовсько-руська війна. Війна Московського князівства та Кримського ханства проти Великого князівства Литовського, Руського і Жемайтійського. тисяча чотириста дев'яносто третій рік. Спільний похід хана Менглі-Гірея та військ московського князя Івана Третього на Київщину. тисяча п'ятсот дванадцятий – тисяча п'ятсот двадцять другий роки. Війна Московського князівства та Великого князівства Литовського, Руського і Жемайтійського. тисяча п'ятсот чотирнадцятий рік. Перемога русько-литовської армії князя Константина Острозького над московським військом під Оршею.
тисяча п'ятсот шістдесят перший – тисяча п'ятсот вісімдесят третій роки. Участь українських козаків у Лівонській війні. Україна за часів Речі Посполитої. З самого моменту виникнення Речі Посполитої вона постійно вела прикордонні війни з Росією, у які також були залучені українські козаки. Найзначніша перемога козацьких загонів сталася в битві при Клушино у тисяча шістсот десятому році, де семитисячне військо гетьмана польного коронного Станіслава Жолкевського знищило тридцятип'ятитисячну армію росіян. тисяча шістсот дев'ятий рік, тисяча шістсот вісімнадцятий роки. Українське козацтво взяло участь у черговій польсько-російській війні. тисяча шістсот тридцять другий – тисяча шістсот тридцять четвертий роки. Військо Запорозьке бере участь у Смоленській війні. Період Гетьманщини. Після українсько-польської війни під проводом Хмельницького завершилося формування Української козацької республіки. Практично одразу розпочалися конфлікти з Московським царством, що переросли в численні війни, а українські землі стали театром військових дій між Росією та Польщею, що у підсумку призвело до посилення протистояння між правобережжям та лівобережжям та занепаду Гетьманщини. Російсько-українська війна тисяча шістсот п'ятдесят восьмий – тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятий роки. Війна між козацькою державою гетьмана Івана Виговського та Московським царством, яке послало в Україну війська князів Трубецького та Ромодановського. тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятий рік. Битва під Конотопом. Російсько-українська війна тисяча шістсот шістдесятий – тисяча шістсот шістдесят третій роки. Війна Юрія Хмельницького в ході російсько-польської війни тисяча шістсот п'ятдесят четвертий – тисяча шістсот шістдесят сьомий роки проти Московського царства. двадцять третє жовтня тисяча шістсот шістдесятий рік. Капітуляція московської армії воєводи Шереметєва після битви під Чудновим. Відмова воєводи від імені царя від України. Серпень тисяча шістсот шістдесят другий рік. Бужинська битва. Російсько-українська війна тисяча шістсот шістдесят п'ятий – тисяча шістсот сімдесят шостий роки. Війна Петра Дорошенка в ході російсько-польської війни тисяча шістсот п'ятдесят четвертий – тисяча шістсот шістдесят сьомий років і російсько-турецької війни тисяча шістсот сімдесят шостий – тисяча шістсот вісімдесят перший роки. тисяча шістсот шістдесят восьмий рік. Похід військ Петра Дорошенка на Лівобережну Україну. восьме червня тисяча шістсот шістдесят восьмий рік. Проголошення Дорошенка гетьманом всієї України.
тисяча шістсот сімдесят шостий рік. Тридцятитисячна московська армія та полки Самойловича обложили Чигирин. Закінчення військової кампанії проти гетьмана Петра Дорошенка. тисяча сімсот восьмий — тисяча сімсот дванадцятий роки. Північна війна в Україні. Російсько-українська війна тисяча сімсот восьмий — тисяча сімсот дев'ятий роки. Війна Івана Мазепи в ході Північної війни. Оборона Батурина. Полтавська битва. тисяча сімсот одинадцятий рік. Похід Пилипа Орлика з татарами на Київщину. Бій під Лисянкою. Україна у складі Російської імперії. Після перемоги у Північній війні Російська імперія взялася за вирішення українського питання. Було знищено гетьманську столицю Батурин, придушено гайдамацьке повстання та ліквідовано Запорізьку Січ. тисяча сімсот шістдесят восьмий рік. Придушення гайдамацького повстання або Коліївщини. тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік. Ліквідація Запорозької Січі. тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятий рік. Російсько-турецька війна. Київська козаччина. Період У Ен Ер. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році четвертим універсалом Центральної Ради була проголошена незалежність У Ен Ер. На це Росія відповіла створенням у Харкові маріонеткового народного секретаріату, що дозволило їй трактувати протистояння в Україні як громадянську війну. Своїм ставленням більшовики надавали усю можливу допомогу. Одразу напрошується аналогія із сучасними подіями на сході України. тисяча дев'ятсот сімнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцять другий роки, Українсько-більшовицька війна тисяча дев'ятсот сімнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцять перший та війна проти російської білогвардійської армії генерала Денікіна. Україна у складі Ес Ер Ес Ер. Хоча у радянський період дружба народів вже була оформлена офіційно, кров продовжувала литися. Українська повстанська армія усіма силами боролася проти радянської окупації та створювала величезні проблеми тодішній владі. За даними істориків, у лавах УПА воювали до ста тисяч бійців, яких підтримували сотні тисяч місцевих жителів. Радянсько-українська війна тисяча дев'ятсот сорок перший — тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій роки. Війна Української повстанської армії проти радянської влади. Незалежна Україна. двадцять перше століття також не принесло мир у стосунки між країнами. Навесні дві тисячі чотирнадцятого року Росія провела ніким не визнаний референдум та анексувала Крим, а згодом через підпорядковані їй республіки розпочала війну на сході України, в якій, згідно з міжнародними оцінками, загинуло вже понад двадцять тисяч людей. Російсько-українська війна, яка почалася у дві тисячі чотирнадцятому році і триває дотепер. Військова інтервенція Російської Федерації до України.
Як бачимо, історія стосунків України та Росії – це історія постійної боротьби тривалістю у вісім століть. Навіть сьогодні нам доводиться воювати, щоб зберегти власну самостійність і незалежність. То чи можемо ми називати два народи братніми? Очевидно, що ні. Підписуйтесь на наш канал, поставте лайк до цього відео та залиште свій коментар, щоб бути в курсі найрезонансніших подій в Україні.